Перший мій напрямок був це Авдіївський напрямок. Приймав участь в операції в, самі, в самому місті Авдіївка. Це був кінець січня, початок лютого, коли вже Авдіївка закривалася. Було дуже е, важко підтримувати нас нашими е, суміжниками, тому що доступу до нас не було. На третю добу на позиції ми вже перебували в оточенні. В оточенні ми перебували дев'ять днів і виходили з двома групами з оточення боєм. Думки повернутися до сім'ї, додому, вийти з того котла. Е, Ці дев'ять днів були важкі, тому що не могли проводити евакуацію, е, не було змоги настроїти логістику, доставку Б К, продовольства, води. Бу- Ну, було важко. Е, Велика кількість ворожих штурмів йшла. Е, Штурми йшли в основному е, з завода «Коксохім». Серед нас були поранені, і також е, серед нас було два моїх побратима, які не повернулися звідти. Один з цих побратимів дуже мені близький. Зараз я хресний його дитини. В нього позивний був Серж. Сина Дмитрика хрестив уже, він його ще не встиг побачити.